Доброго усім дня. Рано чи пізно в житті кожного щасливого власника котла Vaillant, конкретно тут HR Pro Solid, наступає момент, коли вилазить помилка F75. Заклинив насос. Значить, ну що, розбираємо насос, ментиляємо так от крильчатку, чертихаємося, ліземо на пром, дивимося на ціну, згадуємо нетленну класику 90-х років. Тут тортила приумножив от тоски навозну кучу. Починаємо шукати варіанти. От, значить, як я поступив? Пішов на базар і купив отакий от насосик Wilo. Це він уже від мене тут підрозібраний, тому що уже щось виходить. Значить, фактично вони одинакові. Геометрично по цій міжцентровці, по діаметру, по посадці, по всьому. Різниця тільки в ежекторі в діаметрі. Окей. Це щодо механіки. Щодо електрики набагато все цікавіше. Значить, тут у нас колодка. Значить, знову ж таки, це у нас двохшвидкісний насос. Тут у нас є контакти ось. Раз, два. Це у нас фаза 0. От фази конденсатор іде сюди, а 0 потім іде або сюди, або на цей контакт. Це у нас швидкості перемикаються. У Wilo трошки не так, тому що він трьохшвидкісний, і на базарі на мене дивилися як земноводне на фалос, коли я питав двохшвидкісний насос. Тут грядка із 4 контактів, тут грядка із 3 контактів. Значить, крайні контакти зміщені, виходить, один відносно одного. Із-за чого трошки не виходить так, як хотілося. Відповідно, виймається колодка звідси, береться колодка від Wilo. Значить, для того, щоб все це розібрати, вам потрібно мати знайомого стоматолога. Без стоматологічного інструменту ніяк. Так, колодка від Wilo, колодка від Wilo, колодка від Wilo. Значить, якщо взяти отак от їх порівняти одна до одної, то вони зміщені на одну позицію. Видно? От. Відповідно, доводиться пересаджувати, робити хірургію. Фаза сюди, 0 сюди. Чорний провід тут піде на оцей от подвижний контакт, а білий провід піде у нас на оцей ось контактик, який дивиться, зараз буде горизонтально, навпроти цього от пимстика. От, значить, принцип роботи <coughs> перемикання швидкостей у насосів які встановлені в котлах Vaillant. Ось сюди в нас приходить синій провід з конденсатором з одним кінцем. А, до речі, конденсатор теж витрушений не просто так. Тут ось написано 2,5, 2,6 мікрофарада 2010 року. Не дивно, що в ньому залишилося тільки 1,5 мікрофаради. Тут оцей перевірив, от як написано 2,5 мкф, так і є 2,5 мкф. Значить, відволікся. Я не знаю, чому так, але німці вирішили, що у нас фаза на цей насос буде приходити синім проводом. Конденсатор, конденсатор. Сюди у нас приходить 0 постійний. І 0 у нас комутується іще релюшкою вибору швидкості. Або сюди, або сюди. У нас залітає дві швидкості. Коли будете розбирати насос, коли будете вичитувати схему, зрозумієте. Я спочатку домахався до релюшки, яка вмикає. От, виявилось, що ні. Я все-таки валянок і треба було на столі запустити насоса. Окей, я зараз зроблю комутації і вімкнуся знову. Після необхідних маніпуляцій маємо такий от гібрид. До речі, повинен вам відмітити, що <clears throat> коробка клемна, вона ж броно, стає на штатні місця, на штатні гвинти без ніяких проблем. Підключено на столі. Вмикаємо. Ох, ні стуку, ні грюку. Все прекрасно працює. Так, ну що, збираю інструмент. Значить, тут ще один є момент. Кільце ежектора ще треба вийняти і їду до пацієнта. Так, а от і пацієнт. Поки монтував електроніку, <coughs> до речі, електроніка поки що на одній петлі висить. Ні манометр на місце не ставив, тому що не вірю я в таку халяву поки що. От, поставив насос. До насоса підійшла нормально прокладка від Wilo, тобто в штатне місце. От, ну і зараз в режимі онлайн буду спробувати його запустити. Халепа, закрийся. Зараз треба дві руки. Так, передню панель закрив. Ну що, поки що газ не включаю. Ой. Розетку. Як же ж мені так зробити?
Для активації режиму розвоздушки беремо так от раз. О, і насос поїхав. І P00, і все чудово. Насос працює. Все, ганяємо. Так. Все вийшло, все вийшло. Зібрав, поставив дві скоби вже на місце, попідтягував. Гібридник із корпуса Vaillant, головки Wilo, клемної коробки від Vaillant, але начинки від Wilo, все злиплося. Ні в якому разі не пропагую робити такі речі самостійно, ні в якому разі не пропагую такий от колхоз. Це все, що ви побачили, це сугубо те, що вийшло зробити у мене. Дякую панові Олегу за задарований мені такий чудовий котел. Дякую Павлові, який мені сьогодні фактично без грошей віддав насос, тому що я не буду казати суму. У кожному регіоні, на кожному базарі є свої там місцеві домовленості. Скажу так, мені в Макдачну сходити дорожче, ніж я віддав за цей насос. Він ржавий, він валявся там, пінався, але менше з тим. Дуже недорого вийшло. Дякую всій нашій армії, Збройним силам, які боронять Україну в даний момент. Не забуваємо допомагати війську, Україні перемоги. Вам вдачі, а кацапам хай всруться патефонними голками. На все добре.